Україні, героям слава, тут написано, добре. Це дуже гарна записка, дуже дякую. Що ви, що ви гадаєте щодо сучасної української літератури, в якому напрямку вона має рухатись, що, на вашу думку, має змінитися в сучасному літературному процесі, а що має щось змінюватися? Є літературний процес, такий, як є. Я в цьому літературному процесі шукаю класиків. Мене не цікавить попсова література, я не називатиму прізвище, не хочу нікого образити. Але колись я захоплювалася десь скільки там рочків, ну, за двадцять тим так званим постмодернізмом, яке геніальний Юрій Іллєнко назвав постмодернізмом. А я тим захоплювалася тільки тому, що нас формували на радянській літературі, розумієте? І коли прийшов той постмодернізм після радянської літератури, то він видавався чимось, чимось таким заманливим. І знаєте, яка я щаслива від того, що моя дитина це навіть до рук брати не хоче. А це, це ці відомі писателі, які можуть збирати зараз великі публіки. Я категорично не сприймаю цього, ну, попсового читання. Крім того, я не маю вже на це часу не тому, що я його реально не маю, а тому що вік не такий. Я своїм завжди студентам казала, якщо вам за двадцять, ви маєте час читати все. І погане, і ніяке, і мудре, і глибоке. А коли тобі такого життя на плечі кладе одне літо, друге і третє, ти починаєш фільтрувати. Це так, як переді мною є булочка з маком і нічого. То я розумію, що для мого шлунка краще нічого, ніж булочка з маком. Тобто я мушу знайти час для нормального борщика, розумієте? Тому я краще нічого не буду їсти, ніж щось погане. Так само і з читанням. Я знайшла собі дочинця зараз. Я щаслива. Я знайшла Щербака, до якого я дуже довго, я, я, з яким, я, з яким, я з ним тривалий час взагалі є, починаючи від його причин і наслідків, і закінчуючи його часом е, смертохристів і його е, великою грою, так, здається, називається друга частина. Ну, ці, ці тексти мене насичують. Нещодавно я відкрила для себе Петра Кралюка, який белетризує українську історію, оживлює її, персоніфікує. І коли я його запросила до Львова, щоб він презентував якусь свою наукову книжку, бо я знаю, що він досліджує національну свідомість шістнадцятого-сімнадцятого століття, це також моя тема. І знала, що вони зробили там класну цю енциклопедію Острозької академії. А він каже, що я маю художню книжку, яку? А вона називається «Сильні і одинокі». А я ж собі так подумала, а чо одинокі? Правильно ж самотні. Ну але що це я буду людині вказувати? Так, ми собі за чаєм зустрінемося і обговоримо, чому сильні та одинокі. А я кажу, а про що це, вибачте, я не читала. Він каже, про Степана Бандеру. О, люди добрі. Оце Волиняка написав про Степана Бандеру. А я, галичанка, про це не знаю. А зустріч має бути в університеті, в Львівській політехніці, де Степан Бандера навчався. І тоді з'ясувалося, що це взято з цитати Степана Бандери з листа Степана Бандери до Андрія Мельника, де він казав: ми сильні і одинокі, але мусимо йти у ногу з часом, а ще краще випереджати його. Тому книжки приходять у різний вік різні, але дуже важливо, ну що дуже важливо? Дуже важливо чути спрагу на них. Знаєте, кажуть, що звір, коли він ранений і йде лісом, то він інтуїтивно шукає ту травичку чи рослинку, на яку він впаде цією раною. Отак зі мною відбувається. Коли я чую, що я зранена, вихолощена, висякла, мене Бог приводить до такої книжки, яка мене наснажує. Ну, завдяки, принаймні, тому проєкту, який я роблю, це мене весь час тримає в тонусі, хоч я тепер художньої літератури читаю набагато менше, ніж я колись читала. Я зараз залізла в наукову літературу. Мене це більше цікавить, ніж художня література. Хоч нема нічого потужнішого, ніж образ. Дивіться, який образ весни умирав уражений проліском сніг. Це ж здуріти можна. Умирав уражений проліском сніг. Сніг. А це з геніального роману шістдесятника Василя Рубана. Роман називається «По той бік добра». Це конгеніальна річ. А книга мого життя – це «Листя землі». «Листя землі» Володимира Дрозда. Нема слів. Я дуже щаслива, що її перевидали, здається, минулого року. Тому, не, ну, що, на вашу думку, має змінитись в сучасному літературному процесі? Є, як є. Це вже таке. Це так, як на Фейсбуці пише мені один чоловік: змініть зачіску. А от не зміню.